Всім привіт! Це How to Cook по-українськи, і сьогодні ми мандруємо в саме серце України на Черкащину і будемо готувати борщ. Поїхали! Кажуть, стільки є людей, стільки є рецептів борщу, і немає, мені так здається, жодного поганого рецепту борщу. Є той борщ, який подобається вам найбільше. Я буду готувати найбільш класичний для мене борщ на буряковому квасі, і зараз я покажу, як це зробити просто і дуже смачно. Для приготування борщу на буряковому квасі нам потрібна свинина, буряковий квас з буряками, капуста, цибуля, картопля, чесник, морква, сметана, лавровий лист, томатна паста, кріп, сіль, перець та олія. Я почну з м'яса, в мене свинина. Перше, що я зроблю, це наріжу її шматочками і трішки підсмажу. Я ріжу на невеликі шматки, можете використати якесь інше м'ясо. Я люблю борщ зі свининою, тому готую саме з нього сьогодні. Поки не забула, розігріваю кастрюлю, в якій буде готуватися весь цей борщ. Доливаю трішки олії, зовсім трішки. Просто аби утворилася така скоринка на м'ясі, але нам не треба його просмажувати, бо ми будемо його варити. Я не просто так обрала борщ для Черкаської області, бо це центр серця України, і так само борщ – це основна страва української кухні. І мені здається, кожен українець мусить хоча б раз в житті приготувати справжній борщ. Додам трішки солі і перцю. Я буду по ходу солити і перчити борщ, але мені хочеться, аби на цій скоринці трішки залишилося перцю і солі. Відправляю сюди в кастрюлю. Нехай вона трішки підрумяниться. М'ясо трішки підсмажилося, і тепер я можу його залишати варитися, як бульйон. Додаю воду. Нам треба буде періодично знімати пінку, тому що м'ясо продовжує варитися. Можемо його відставити і тим часом готувати овочі. Традиційно для борщу готується засмажка. Зараз я підготую всі овочі для неї. Для цього в мене є морква і цибуля. Беру ось таку терку і просто довільно натираю їх. Можете нарізати кубиками, але мені подобається, коли засмажка така однорідна, вона, по суті, як паста. Дуже багато хто готує засмажку окремо і потім, коли потрібно, використовує її для борщу. Ви можете зробити те саме, підготувати засмажку, просто її відкласти і використовувати тоді, коли є час готувати борщ. Додаю трішки олії, на якій ми будемо смажити всю засмажку. І тепер цибуля, її також буду натирати на терці.
Тепер цибуля і морква відправляються на сковорідку. Вона вже підігрілась. Трошки більше олії. Можете все це готувати на салі. Це теж буде дуже смачно. Треба, аби морква і цибуля трішки зменшились в розмірі, трошки протушкувалися, і тоді додавати вже томати чи томатну пасту. Це традиційна засмажка, яку дуже часто ми готуємо, коли готуємо супи в Україні. Тому нічого особливого і надзвичайного тут немає. Взагалі навколо борщу є стільки всяких суперечок, тому що всі готують його по-різному. Мені здається, що будь-який борщ – це смачний борщ, якщо в ньому є м'ясо, буряки і такі основні інгредієнти. Хтось додає чорнослив, хтось додає навіть рибу. Тобто борщ може бути абсолютно різний в кожному регіоні України, і це нормально. Також сіль, перець сюди додаю. І сюди ж я додаю томатну пасту. Можете використовувати соус, можете його розбавляти з водою. Я додам кілька краплин води. Засмажці не треба багато часу, в принципі, вона вже готова, ми можемо її просто відставляти. Один мій друг розповідав мені, що вони вдома завжди готують такі заправки і потім додають їх вже до борщу, коли готують його в той день. Тому ви можете зробити те саме, мати такі заготовки і тримати їх в холодильнику. Я відставляю це вбік і тим часом буду готувати буряки. Особливість цього борщу в тому, що я буду використовувати буряковий квас, і я підготувала його за два тижні до, тому він вже готовий, але ви можете зробити його дуже легко в себе вдома, просто нарізати буряки ось такими невеликими шматочками, засипати їх в банку, залити водою, додати трішки цукру і залишити його настоюватися протягом одного-двох тижнів. Після того ви можете використовувати їх в борщі. Що є особливе в буряковому квасі, це оця кислинка, і завдяки ній борщ набагато смачніший. І саме в такий спосіб українці готували борщ колись в давнину, тому якщо ви ніколи не готували на буряковому квасі, це той самий знак, аби спробувати це зробити. Окей, тепер я беру оці шматочки, вони такого красивого кольору. По суті, це сирий буряк, але він абсолютно інакше виглядає після того, як він квасився понад два тижні. Колір цей фантастичний. І при цьому буряк все ще сирий, тому його треба приготувати, але він додасть дуже багато кольору там в кастрюлі. Беру оці шматочки буряка і Ріжу їх соломинкою. Ще він дуже фарбує руки, тому якщо у вас є щось дуже важливе в цей день, краще використовуйте рукавички, тому що відмиватись буряк буде дуже довго. Нарізала буряки. Тепер перевіряю м'ясо, воно вже давненько вариться. Як я казала, нам треба забрати оцю пінку, яка утворюється під час готування м'яса. Тепер, коли зняли всю пінку з води, можна закидати сюди буряк. І тепер картопля. Зовсім кілька картоплин. Чистимо, нарізаємо і кидаємо в борщ. Якщо не любите картоплю, можете замінити її вушками. Вушка – це звичайне тісто, дуже часто такий борщ готують на Полтавщині. В принципі, по всій Україні готують такий борщ. Я дуже теж його люблю. Можете просто взяти тісто звичайне, яке йде на вареники, відщипувати його і кидати просто в борщ вже на останніх стадіях. І тоді борщ буде наповненим і дуже-дуже ситним. Картоплю нарізаю кубиками і закидаю в борщ. Поки борщ продовжує варитись, я ще закину туди лавровий лист і додам трішки солі і перцю. З інгредієнтів нам залишилась лише капуста і часник, тому я їх зараз підготую. І, в принципі, ми по ходу будемо закидати засмажку, в кінці вже капусту, часник і, звичайно, трішки квасу. Капусту я просто ось так шаткую. Можете це зробити на такому слайсері. Пройшло п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ці інгредієнти вже готові. Тепер я закидаю сюди капусту і сюди ж заправку. І тепер можна дати ось цей квас. Він додасть кислинку, тому спробуйте, чи вам достатньо, чи не забагато. Якщо ви любите кисліше, додавайте більше. Цей квас найкраще додавати в кінці, тому що його кислотність не дасть овочам проваритися, тому вже коли ми закидаємо капусту, залишається декілька хвилин, тоді додаємо квас. На цьому етапі спробуйте, чи вам достатньо солі. Я б додала ще трішки. І часник.
Все, даємо ще трішки прокипіти, і борщ готовий. Борщ готовий. Можна розливати по тарілках. Обов'язково сметану і трішки кропу. Все, готово. Простий український борщ – те, що треба в холодну погоду. Обов'язково зготуйте борщ на буряковому квасі. У вас точно все вийде. Смачного!